Друзі, всім привіт! Слава Україні! У зв'язку із вимкненням світла приходиться, так як зараз війна, вимикають світло, приходиться постійно думати, як там зарядити телефон, чи підключити інтернет, насос для перекачки. У себе я проблему цю вирішив. Машиною зараз не їжджу, зняв акумулятор, просто його заражаю через деякий час і включив, в мене був перетворювач напруги на двісті двадцять вольт. Тепер потрібно вирішити проблему для мого батька. Він, я йому говорю, що я робив, він попросив, ну, в тебе ж талант є, можеш зробити таке. Я кажу, що в мене плати є, все готове є, там деяких деталей не вистачає. Що я знайшов? Знайшов я таку плату, я... Це все я займався. Я займався таким раніше. Був радіолюбитель. Це все я травив, все я робив. Я навіть не пам'ятаю, що за плати. Можливо, це і ця плата. Якийсь був преобразователь, що він не заробив. Не можу сказати. Це теж щось, ну, дуже похоже, ну... Ну, не знаю. Що воно і де воно. Далі. Найшов я оце преобразователь, перетворювач напруги дванадцять двісті двадцять. І ар еф тридцять вісім нуль вісім. Через камеру побачив. Через камеру краще видно. Вихідні транзистори. А ну другий подивимося. Просто це було дуже давно. Зараз фокусує, я нічого не пам'ятаю. Такий самий. Чи це він, чи це не він, нічого не пам'ятаю. Тут, я так розумію, не вистачає мікросхеми і якогось конденсатора. Отут. Отут не вистачає конденсатора. Далі що потрібно? Я ці деталі всі заказував, пройшли, я не знаю, місяць, я пішов, каже, вроді не було, він не пам'ятає на складі. Не в тому діло. Далі потрібно було б мені мікросхему і конденсатор. Відкладаємо в сторону. Поїхав я до товариша, розговорилися. І що виявляється? В нього такий самий, ось тут можна порівняти, такий самий перетворювач. Це він робив, бо я зробив на транзисторах, він мене не заробив, я переробив, по його зробив. Ну, відмінності будуть. Тут я ставив уже Вже я все позабував. Під мікросхему гніздо. Під мікросхему гніздо. Позабував, як що зветься. Під мікросхему гніздо. І можемо бачити, я так розумію, що конденсатор. У нас нема конденсатора, правильно? Трошки в мене плата якась інша, ну то не важливо. Все, в принципі, таке саме. Так. І що він каже? Воно в нього, я знаю, працювало. Перетворювач працював, це устройство, скажімо, працювало. Я в нього брав, користувався, вагу включав, якось як зерно продавав. Це раніше, це було, я не знаю, скільки год назад, п'ять, навіть більше. І просто по, в нього є, як він там називається, заводський упс, перетворювач на всю хату. Просто по ненадобності він розібрав, трансформатора забрав на зарядку, а ця плата залишилася. Зараз я її попробую запустити, восстановити. Транзистори двадцять п'ять нуль п'ять. Ну, так як воно в нього працювало, то будемо вірити цим транзисторам. Я так розумію, то не такі. Можливо, то я тільки приміряв. Слідуючи, нічого не видно. Такий самий. двадцять п'ять нуль п'ять чи двадцять дев'ять нуль п'ять. двадцять п'ять нуль п'ять, здається. двадцять п'ять нуль п'ять вихідні. Це, я так розумію, польові транзистори. Далі. Дуже довго не міг знайти, потрібно блок живлення. Блок живлення, щоб ви розуміли, на цей блок подається дванадцять вольт плюс-мінус, і з нього виходить, тут є генератор, виходні транзистори, і з нього виходить уже змінна напруга, будемо казати, генератор працює, виходить на обмотку. Три проводи. Три проводи. Де вони в нас? Ось тут, я так розумію. Три проводи. Червоний, два синіх. Ось тут. Червоний, два синіх. Виходить на обмотку. Повинно бути дванадцять вольт. дванадцять вольт. Дві, дві обмотки по дванадцять вольт. І на виході вже з трансформатора двісті двадцять вольт. І вже з тієї обмотки ми знімаємо напругу. Повинні знімати напругу. Далі, в мене був трансформатор. Так як це діло давно було, я його не, не зробив. Я в корпус все робив. В мене був від заводського перетворювача трансформатор. Не від інверторного, а від трансформаторного.
Поліз я, поліз я на горище, всі горища, два-три горища обшукав. Нічого немає. В майстерні все скрізь обшукав, нічого немає. В корпусі, я знаю, зіб... ну як зібране, кнопка, все було, запобіжник. Нічого я не знайшов. Сьогодні зробив фонарик, вже налобний, відремонтував. Поліз на, тим, на тому самому горищі, все-таки знайшов я. Знайшов я отакий корпус. Це все, я ж кажу, це дуже давно все було. Дивіться. Клеми навіть поржавіли. Запобіжник ось тут. Дивіться, резина. Резина полопала. <laughs> Да. Все попересихало на сонці, лежало на горищі. Далі кнопочка тут у мене стояла. Все, в принципі, ну, все я робив так, як, так, як воно має бути. Так, як я його бачив, точніше. Трошки продув його і навіть не відкривав. Зараз будемо відкривати, побачимо, що я там, що до чого. Що я мав робити. Так. Я просто-напросто все позабував. Я не пам'ятаю, що тут, де й до чого. Так, так, так. Так. Потрібно все оце розбиратися. Конденсатор на двісті двадцять, я так розумію, згладжує у сеть, щоб помехи не попадали. Ага, три проводи, є три проводи. Є в нас три проводи. Далі що йде? Ага, і такий радіатор я прикріпив, прикріплений він. Прикручений, все зроблено, тільки нарізати під транзистори і поставити якісь прокладки. Отак. Плата повинна ставати десь тут. Так, місце є під плату. Я думаю, зроблю все, все вже зроблю до толку, потім включуся, покажу.
Я думаю, вийде непоганий перетворювач для батька. Так, друзі, почав розбиратися. <clears throat> Що я побачив перше? Що можна два транзистори впаяти, впаяти ось тут. Так. Зараз покажу. Ага, вже вони повипадали, не покажу. Тако. Отак. Впаяти і прямо, прямо притулити буде. Ну тут на проводах, на прово... Де видно? На проводах були. Ось тут транзистор і тут транзистор на проводах. А прямо можна притулити. Отак буде до радіатора. Я розвернув плату печатну. Не в обіду, звісно, нікому. Ну, він його зробив, він його працював, як там з монтажем це таке. Але просто я завжди дуже гарно вмів паяти, навіть як я прийшов у училище, я паяв саме краще. Саме краще. Подивився я на цю плату. Отак, да? Подивився я на цю плату і вирішив все-таки оцю, оцю свою робити. Трошки, ну як? Ну, мені страшновато. Страшновато, буду свою робити плату. Трошки пограюся, випаяти мікросхему, але все перенесу на свою. Я надіюсь, довго часу це не займе, потім покажу.